Щонайменше 20 поранених і один загиблий внаслідок російської атаки по Запоріжжю. Росіяни вдарили уночі по житлових кварталах з РСЗВ «Торнадо». Серед поранених четверо дітей, із них двоє в тяжкому стані, дівчатка 4 та 17 років в реанімації. Рятувальники ліквідували масштабні займання, пошкоджені приватні оселі, прибудинкова територія багатоповерхівки, СТО, стоянка вантажного автотранспорту. По Харкову окупанти вдарили посеред білого дня безпілотниками, постраждали четверо людей. Один із дронів влучив у Національний фармацевтичний університет. Відео удару оприлюднила прокуратура. Історична будівля зазнала суттєвих руйнувань. Студенти не постраждали, бо давно навчаються онлайн. А вночі росіяни атакували агропідприємство у селищі Великий Бурлук Куп'янського району. Пожежу площею 1000 квадратних метрів ліквідували рятувальники, повідомили в ДСНС. З масштабною пожежею боролися надзвичайники Київщини. Після атаки російських безпілотників у Фастівському районі спалахнули склади «Епіцентру». По рятувальниках завдали повторного удару. Пошкоджені автомобілі ДСНС, приватні будинки, 14 вантажних та 9 легкових автомобілів. До гасіння пожежі залучили авіацію, робототехніку, добровольчі пожежні формування, представників Українського Червоного Хреста. В «Епіцентрі» підтвердили атаку і зазначили, що за час повномасштабної війни росіяни знищили десятки об'єктів мережі у різних регіонах України. Загальна сума збитків компанії, спричинених військовою агресією, перевищила мільярд доларів. Четверо людей поранені внаслідок російських обстрілів упродовж дня на Херсонщині. Близько 13-ї години окупанти обстріляли корабельний район Херсона. Минулої ж доби вбили двох жителів регіону і шістьох поранили. Серед постраждалих поліцейські та двоє працівників міжнародної гуманітарної організації. Українські розвідники помстилися російським воякам 155-ї окремої гвардійської бригади морської піхоти. ГУР провело спецоперацію в районі населеного пункту Щитова Приморського краю РФ. Саме там дислокується 47-й ОДШБ, який брав участь у бойових діях в Україні і відзначився особливою жорстокістю до місцевого населення та полонених. Вранці на парковці військової частини сталося два потужних вибухи. Є загиблі та поранені окупанти. За свідченням розпабліків, на місці події було багато карет швидкої допомоги. Українські захисники атакували саратовський НПЗ. В районі об'єкта зафіксували вибухи і пожежу. Завод виробляє понад 20 видів нафтопродуктів – бензин, дизпаливо, мазут, технічну сірку. Річний обсяг переробки близько 4 мільйонів 800 тисяч тонн. Верховна Рада ухвалила закон про створення двох вищих адмінсудів – спеціалізованого окружного та спеціалізованого апеляційного. Вони виконуватимуть провідну роль у розгляді адміністративних справ. Засідання Ради транслювали у прямому ефірі. Саме від сьогодні парламент відновлює трансляції роботи депутатів згідно із рішенням, ухваленим на початку вересня.
Ізраїль розпочав наземний наступ на Газу. В місто зайшли танки. Армія Ізраїлю закликала усіх мешканців міста Газа евакуюватися, але жителі бояться, що інші райони сектора Гази так само не є безпечними. Наступ розпочався за кілька годин після того, як держсекретар США Рубіо зустрівся з прем'єром Ізраїлю Нетаньягу. Адміністрація Дональда Трампа підтримує наземну операцію і дозволяє Ізраїлю самостійно ухвалювати рішення щодо війни в Газі, повідомляють іноземні ЗМІ, посилаючись на ізраїльських чиновників. Натомість в ЄС проти таких дій. Наземний наступ Ізраїлю вже розкритикували Німеччина та Швеція. В Умані на Черкащині запровадили посилені заходи безпеки. У місто прибувають тисячі паломників святкувати Новий рік – Рош га-шана. В Умані розташована могила хасидського цадика Нахмана. Попри те, що в Україні четвертий рік триває війна, юдеї не зраджують свої традиції та приїжджають гучно зі співами та гуляннями святкувати Рош га-шана. Україна здобула першу перемогу на чемпіонаті світу 2025 з волейболу. Обіграла Алжир 3-0 за сетами. Заключну партію українці виграли з розгромним рахунком 25-11. Перемогою у цій грі Україна перервала серію поразок, адже поступалася вже 4 рази поспіль. Цей результат також дозволяє українцям продовжити боротьбу за вихід у плей-офф ЧАЕС 2025. Тріумф українських борців сумо. Збірна України здобула 10 медалей на чемпіонаті світу в Таїланді – 5 золотих, 3 срібні та 2 бронзові медалі. Змагання відбувались минулими вихідними у Бангкоці.